Всім привіт! Оком не встигли змигнути, а отже і 30-й випуск TechnoEpicNews. Саме так, час летить непомітно, коли цікаво. Нагадаю, що на цьому каналі ви маєте змогу переглядати не тільки пізнавальні ролики, тут також регулярно публікуються корисні огляди, відео з порадами та навіть розіграші. Тому обов'язково підписуйтесь, активуйте сповіщення та відмічайте своєю уподобайкою та коментарем те, що вам подобається. Завдяки цьому ми будемо знати, відео якої рубрики користуються найбільшою популярністю. Сьогодні я розповім вам про те, чи кусається робопес від китайської компанії Unitree Robotics, який здатен сам приймати рішення, чи можна вірити новинам, написаним штучним інтелектом, та чи дійсно існують НЛО. Полетіли! Для того, щоб ви зараз могли дивитися це відео, наша команда старанно працює над пошуком і адаптацією найактуальніших новин зі всього світу. Проте цілком можливо, що незабаром роботи у нас поменшає, адже компанія Google планує запровадити штучний інтелект, який самостійно буде писати новини замість журналістів. Інструмент під кодовою назвою Genesis, який може отримувати інформацію з відкритих джерел у мережі та генерувати новинний контент. Проте представники Google запевняють, що цей інструмент не призначений і не може замінити важливу роль журналістів у звітності, створенні та перевірці фактів статей. Наразі він може лише автоматизувати деякі завдання, надаючи варіанти для заголовків або різних стилів написання. Тому живі журналісти без роботи не залишаться. А от їх продуктивність і швидкість роботи можуть істотно зрости. Пам'ятаю часи, коли я був журналістом на телеканалі, про такого помічника я міг тільки мріяти. Китайська компанія Unitree Robotics представила свого нового чотирилапого робособаку Unitree Go2. На сьогодні є три модифікації – Air, Pro та Edu. Всі вони оснащені технологією штучного інтелекту. Робопси оснащені власною розробкою Unitree 4D LiDAR L1, яка базується на великій мовній моделі GPT. Це дозволяє їм приймати рішення на основі інформації від датчиків, що аналізують навколишній світ. Наприклад, Go2 здійснюють розпізнавання об'єктів на будь-якій місцевості. Робопси виготовлені з алюмінієвого сплаву та високоміцного інженерного пластику. Мають довжину 70 см, ширину 31 см та висоту 40 см. Важать вони близько 15 кг.
Go2 оснащені акумулятором ємністю понад 8000 мАч, якого вистачає на 1-2 години, та додатковим наддовговічним акумулятором ємністю 15 тисяч мАч, якого вистачає на 2-4 години роботи. Напруга батареї збільшена до 28,8 вольт для підвищення ефективності, потужності та стабільності двигуна. Робот здатен рухатися завдяки двигунам з 12 колінними суглобами, які працюють з інтелектуальною системою бокового стеження ASS 2.0. Максимальна швидкість бігу досягає 5 метрів на секунду. Цей робот має вбудований Wi-Fi 6 з дводіапазонним модулем бездротового зв'язку, Bluetooth 5.2 та 4G eSIM. Забезпечує більш стабільне з'єднання та дистанційне керування Go2. Завдяки цьому власники можуть стежити за рободогом у програмі, яка реалізує передачу HD-зображення та віддалений моніторинг у реальному часі. Робот може автоматично підключатися до хмарних бездротових сервісів, щоб оновити свою програму та покращити взаємодію з користувачем. Go2 має багато аксесуарів, таких як камера глибини D435i, модуль високої обчислюваної потужності, 3D-навігаційний радар, невеликий сервомеханічний маніпулятор та зарядну станцію. Стартова ціна робособаки Unitree Go2 складає $1600 США. Розробники поки уникають відповіді на питання, чи здатен у подальшому цей електромеханічний пес, оснащений штучним інтелектом, завдати шкоди людям. Проте, оскільки техніка не оснащена зубатою пащею, то кусатися він точно не буде. Американське космічне агентство NASA на відкритому засіданні вперше розповіло про перебіг своїх досліджень, пов'язаних із невідомими аномальними об'єктами чи явищами. Мова йде про НЛО, які зараз слід називати непізнаними повітряними явищами. Новий термін охоплює об'єкти або події в небі, під водою або в космосі, які неможливо одразу ідентифікувати та пояснити з наукового погляду. UAP. Спеціальна група, в завдання якої входить вивчення таких непізнаних повітряних явищ, була створена на базі агентства у червні 2022 року. 31 травня група провела своє перше публічне засідання і розповіла, що вивчила понад 800 повідомлень про невідомі літаючі об'єкти, з яких лише невелика частина не підлягає науковому поясненню. Кількість явищ, які можливо, справді є аномалією, становить лише від 2 до 5% до загальної бази даних. У звіті Пентагону за 2021 рік йдеться, що зі 144 спостережень військових пілотів, зроблених з 2004 року, всі, крім одного, так і залишаються незрозумілими. Найголовніше, що офіційні особи не відкидають можливості того, що ці об'єкти мають позаземне походження. Тож, хоч достеменно так ніхто досі не може сказати, чи мало людство контакт з інопланетянами, проте зараз цю ймовірність не спростовують навіть імениті дослідники та науковці. А отже, істина десь поруч. А це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск вже через тиждень. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!